Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Прогнозування для України на тиждень часу. В період з десятого нуль другого по шістнадцяте нуль друге складаємо по днях прогноз для України на кожен день. З понеділка по неділю. Так, давайте ми з вами подивимося, що чекатиме Україну, в які дні є більші загрози, в які дні є менші загрози. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, пропонуйте теми для прогнозувань. Це загальна картина, ми подивимось на кожен день. Я витягну з циганської колоди карт сім карт на кожен день. І так само я витягну з гральної слов'янської колоди карт теж сім карт ми на кожен день подивимося ситуацію для України. Не забувайте ставити лайки. Так, прогноз по областях буде ввечері, дев'ятнадцята година. По всіх областях. Це загальна картина. Більш конкретно ми по областях поговоримо ввечері, дев'ятнадцята година сьогодні. А завтра, у вівторок, відповідно, дев'ятнадцята година, ми будемо розглядати гарячі точки. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися ситуацію на тиждень для України. Давайте подивимося, що Україну чекає. Так, добре. Я повторюся ще раз. Це відео я записую в одинадцятій годині ранку десятого числа, десяте нуль друге. Добре, дивимось. Понеділок, десяте нуль друге. Карта розговора падає, карта спілкування, карта комунікації. Це карта якихось важливих новин. Зовнішня політика, дипломатія, новини, інформація. Тут двійка пікова. Погана карта – це теракти, це підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі удари та атаки. Це поганий знак. Ну, я ще новин особисто особо не читав, напишіть в коментарях, бо це карта вогневих небезпек в понеділок, от конкретно, от, починаючи вже з ночі, це такий досить поганий знак. Можуть бути атаки досить серйозні по всій країні, двійка пікова. Вівторок дивимося. Карта смерті. Дуже погана карта, дуже поганий знак. Смертельні загрози та теракти. Коротше, в понеділок почнеться, вівторок продовжиться по ходу. Дев'ятка червова карта сім'ї та родини. Подбайте про ваших рідних та близьких, подбайте про їхню безпеку та захист, про їхнє благополуччя. Добре, середа. Дивимось на середу. Карта противника, близька присутність ворогів. І вісьмірка пікова, теракти, вогневі загрози, вогневі атаки. Ну, тут взагалі обидві карти негативні. Щось поки що таке погано йде тиждень. І понеділок поганий, і вівторок поганий, і середа ще гірше, ніж понеділок і вівторок разом взяті. Четвер дивимося. Карта зустрічі, карта спілкування та комунікації, король піковий, карта ворога, карта агресора. Четвер також негативний.
Поки що те, що я бачу, це один суцільний негатив. П'ятниця. Дивимось на п'ятницю. Карта солдата, активні військові дії, мілітаризація, десятка пікова, теракти, агресія, удари, небезпеки. Щось мені одна чорнота йде по картах. Дуже багато пікових карт, дуже багато негативних карт. Давно мені так не випадало, щоб тиждень був настільки негативний. Добре. Субота. Карта вогню, нещастя, шестірка хрестова, блискавка, вогневі загрози. Коротше, жоден день не має позитивного значення. Давно в мене так не було. І неділя, карта хуліганів, карта провокаторів, десятка бубнова, карта грошей. Ну, неділя, ще можна сказати, не є сильно чорним днем. Єдиний день, де можна, так сказати, передохнути. Але всі інші дні дуже багато пікової масті, дуже багато пікових карт. Є карти смерті, ворогів, вогню. Е, таке поганий тиждень взагалі. От в понеділок почнеться погано. Я, правда, не знаю, що там де зараз відбувається, можете в коментарях написати. І от в такому ключі пройде весь тиждень. Я думаю, що це пов'язано з тим, що от буквально пару днів назад атакували Б П Л А Ерефію і їхню інфраструктуру, тому я думаю, що це, напевно, пов'язано з цим. Зараз вони будуть активно мстити в обратку, в ответку бомбити, я так думаю. Тому цей тиждень, ну, такий, на букву Х, я би сказав. Е, так, ну, єдиний день – це неділя, де можна буде трошки більш-менш видихнути. Всі інші дні, то давно в мене не було такого, щоб така чорнота і так активно та чорнота лізла, щоб вона була настільки концентрованою. Так що тиждень дуже поганий, я вибачаюся за такий прогноз невтішний, але попередити я повинен. Цей тиждень може стати особливо чорним і особливо небезпечним. І якась дуже велика трагедія цього тижня конкретно може статися, така от дуже велика трагедія, про яку будуть говорити і писати всі. Тому будьте обережні. Цей тиждень є небезпечним. Так що, ну що я можу сказати? Побажати миру, благополуччя, якомога швидшого завершення війни, сидіть по домах і не ігноруйте повітряні тривоги. І дбайте про свою безпеку, себе та своїх близьких. І тоді, я сподіваюся, у вас всіх все буде добре. Цілую, люблю, обіймаю. Всім гарного, продуктивного тижня. До зустрічі!